Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. І знову я хочу повернутися до перця. Той раз у відео я вам показувала, як зробити, щоб він швидше почервонів. А зараз хочу порадити, які сорта дуже врожайні були, хто буде садити на наступний рік. Дуже мені сподобались ті сорта перцю, які я посадила в цьому році. Я хочу, друзі, розповісти вам про них. Каліфорнійське диво – це середньостиглий сорт, високоврожайний, плоди кубовидні, слаборебристі, 3-4 камерні. Середня вага приблизно 150 грамів. Дуже стресостойкий сорт, має імунітет до деяких вірусних захворювань. Стінка товста, приблизно 7-8 мм, соковитий, солодкий. Один із самих високоврожайних сортів – Ластівка. Ранній, добрий на смак, солодкий, стінка приблизно 5-7 мм. Спочатку він отакого кольору, а потім становиться ярко-червоного кольору. Дуже добрий цей перчик. Жовтий перець Богдан, великоплідний, солодкий, високоврожайний. Він гігант, отакого розміру виріс. Довго дуже плодоносить, невибагливий. Форма кубоподібна, стінка приблизно 7-8 мм. Теж солодкий на смак. Бачите, зернятка такі великі. Я з усіх таких гарних перців, які мені дуже сподобались, якщо це не гібрид, обов'язково збираю насіння. Перець іспанський солодкий, стінка приблизно 8-9 мм. Плоди добре маринуються, не боїться посухи, багатий дуже каротином. Добрий перчик, добрий. Перець Атлант. Це великоплідний перець, стінка приблизно від 5 до 10 мм. Кубовидної форми, маса перчини від 200 до 400 грамів. Середня ранній, червоного кольору, теж дуже добрий перчик. Перець слонове вухо – це ранньостиглий сорт солодкого перцю, видовженої такої форми, трішки приплюснутої. Приблизно десь вага перцю 250 грамів, червоного кольору, товщина стінки десь 7-8 мм. Дуже добрий він на смак. Хто не пробував, спробуйте такий перець. Це гібрид Біхар F1, ранній гібрид солодкого перцю типу ротунда або гагашар, округлої форми, схожий на томат. Вага плоду приблизно 250-300 грамів, товщина стінки до 1 см. Бачите, яка товста стінка, дуже соковитий, дуже добрий для зимових заготовок.
Обов'язково на наступний рік буду саджати такий перець. Друзі, ну я вас ознайомила з тими перцями, які мені сподобалися, які я саджала в цьому році. Кому відео було цікаве, ставте вподобайки. Хто не підписався, підписуйтеся на мій канал. Бажаю всім гарних врожаїв і тихого мирного неба. До побачення!